Всім привіт! Давайте. А, закінчу я цей турнір. Такий жопопідгоральний для мене. <clears throat> Четвертий день я не змогла записати. Там у мене було два розбивчика. На жаль, ну, був важкий турнір. Так, оборона. В А. Трошки мене побили, але, в принципі, на, на оборону то не вплинуло. Ну що, погнали? У-у-у, цікаво. <clears throat> Сорян, щось в мене з голосом. Жовта команда оборони. Хм. Що взяти фіолетових? Просто так прямо аж чухається взяти фіолетових. Але, блін, але кого? <laughs> Питання в тому, кого? Ну, нехай так. Нехай буде так, мабуть. Спробувати. Диспелити не буде кому. Оце проблема. Баф атаки. Ну, мабуть, тут почну. Тут заберу. Мені е, Кедман, звичайно, не дуже прям і допоможе, що я його збираю, але хоча б чи цю взяти. Міліки, наприклад. Так, цей пан вже зарядився, правильно? Тоді нехай таким чином. Ще живем. Лісю буде бити, оце проблема. п'ятдесят дев'ять і добити нема чим. Халепа. І не склалося нічого під нею. Кедман мій навіть супротив не зробив. Хм. Так, вона відлетіла, це вже добре. Хоч якийсь плюс. Ну, нехай таким чином. Хочу просто тут ріку лишити. Ну, а тепер, тепер щось спробувати. Лишити мені це Кедмана. Ну, хто як думає, на, на царя. Чи задиспелить він, чи ні. Він, в принципі, може і не задиспелити. Нехай спробує через комбо, може ми цього і вб'ємо, пана. Добре, йому вистачило. Ну, ну, ну. Нехай цей спочатку без бафа вдарить. Угу. Добре.
Тепер би десь знайти фіолетові. Багато-багато. Так, добре. Але якби під царем, було б ще краще. Супротив. Ну, можливо, тепер вистачить. Угу. Що там було написано? Містичний бац? Я це прям, ну, кумедно ульта описана. Буде травління, буде смаження подвійне. Блін, і що тут робити оце? Ну, блін, хіба Кедмана взяти? Той, щоб знімав каку. Але, але, але він в тому костюмі буде чахлий. Де він? Ось. Ну, там з нього буде дуже мало толку. Він слабший і стрічки не зможе випускати. Може, четвірку зробити. Там воно, звичайно, все поламається, все, що тільки можна, але буде четвірка. Не знаю для чого, ну, нехай буде. Можна ще одну. Ну, блін, ну вона не дуже мені допоможе. А поки буду складати два по три, то зарядиться вже лісю. Дуже погано, що немає в неї дофіга і трохи цього фіолетових. Один камінчик всього-навсього. Ну, зроблю великий круть. Може, мені пощастить? Ні, не пощастить. Не пощастило. Що, може в неї стукнути? чотириста. Пробувати її добити. Але контра буде боляче. Але воно що так, що так буде боляче, але так просто от хоча б одному кедману. Більш нікому. Може, знизу будуть фіолетові? Багато хочу, правда? Давай вже, бий в когось. Боляче.
І ніби камінчики є, але воно в мене настільки все погано тут зараз налаштовано. Мало зелених мені і мало фіолетових. Ну, мені тут всього мало. Травління буде знатне. І я не можу його ніяк зняти, тому що в мене кедман не заряджений. Пахне тут розбивом. Два по три фіолета хіба забрати. Ага, таким чином. В кого ти вдариш? Міліки. Добре. Ну, не геть добре, ну, таке собі. І нікого я не вбила. Що ж ви такі всі жирні? <clears throat> Зараз буде кальо ходити. Це взагалі не кайф. Ха, Кедман вижив. Цікаво, тоді є шанс. Чи нема? Є. Щось є. Куди би його? Ну, нехай таким чином. Може буде, що не буде. Чим би тебе оце вбити, Колін? Там під тобою трійка є фіолета. Але це ж не так прям багато. Йому то не вистачить. Тоді бафнемося, стукнем і фіолетами. Хух, <laughs> ледве. Ну, вийшло. Джунаїду костюмі, лісю мультяшно і Кедмана, якого я не люблю. Не хочу брати жовтих, але, <clears throat> мабуть, доведеться взяти цю панянку і оцю. Червоний кристал. Що може бути приємніше <laughs> в моєму випадку? Блін. Фігня.
<clears throat> І ще треба. Десь треба ще. Може, тут буде? Буде. Це добре. І ці під сповільненням. Це теж дуже чудово. Можливо, сюди стукнути. Тут нібито як супротив не повинні робити до блокування. Там трохи коли ще буде травитися, в принципі, наступним ходом вона повинна вмерти. А от цього якби прибити. Яхотепа, чи як він там? Блін, зелені поїхали. Зараз це мені підріже ману. А той, мабуть, ще сповільнення зараз кине. Швидше за все. Ну, проблема зараз якраз вони вдвох б'ють. Буде боляче. А ти куди? Той туди. Ну, добре. Щось, щось поки що тримаємося. Трійку жовтих забрати би, але вона мені не дуже що допоможе. Кристал. Ну, ніби й добре. Так, тихо, не заряджати цю притрушену. Ну, ну, будь ласочку, вона ж мені все попідрізає. Так, погнав жаба, лісю. І тоді спробувати її добити. Так, і Джунаїда вже. Фух. Добре. Далі. Блін, не хочу. От що, що, ну з ним не хочу я мати справу. <laughs> Навіть незважаючи те, що тут є Мелендор, все одно ця оборона для мене досить таки нелегенька. Що тут робити з Кедманом? Якого його брати? Тому що тут і всякі ці будуть, а з іншої сторони і диспел треба. Ну, нехай буде так. Згорим, то згорим. Капець. Трійка зелених, фіолетовий кристал.
Що жовтих валом, що зелених. О, приїхало щось. Тихо. Ну, нехай таким чином. Не диспелиться. Гадость. Можна спробувати четвірку зловити. Жовтих. Угу. Ну, нехай таким чином. Що ж ти не диспелися, гадость ти така, зовсім же ж не хоче іти на контакт. Ну, нехай таким чином. Трійка, трійка, блін, або кристал. Спокусливо. Хотіла просто ту жовту вже забрати в морду. Ну, добре, вже так буде. Зараз буде знову контра. Спробувати це задиспелити. Не хочу. Ну, хоч центрального прибрала. Це ж добре. Ти ухиля... Ні, цей церковник цьому. Це він в оригіналі ухилянт. Ну, нехай таким чином. О, о, тут він і зіграв. Вбився, це добре. Ще міньйонів сюди погнав Кедман. Не диспелиться. Що робити у нас по жовтим, е, цим по зеленим? Якщо я зриваю зелені, заряджається лісу. І вона мені заблокує. Зриваю фіолетові, заряджається Колін. Виносить усіх. Не дуже тут в мене приємна ситуація. Фіговато. Нехай поки що фіолетові притримати, може, Коля не зарядиться. Не зарядився. Так, супротив. Ну, супротив — це добре. Зробити собі Анастасію, додати ще міньйона, щоб трошечки спробувати вижити після Коліна. Ще трійка жовтих, це добре. Але це так боляче. Полетіло. Так. Ну, може, вистачить.
Фух. Добре. І не взяла нікого, щоб каку знімала, але все одно пощастило тут чисто якось на ухиляннях. Так, що ми маємо? Ми маємо мультяшку, маємо три лікаря. Що тоді взяти, спробувати фіолетових? Тебе, тебе і Кіпріота. Пасивно, чахло, ну. Белендор, звичайно, буде диспелити, Кедман так само, і заборону він буде ставити в тому костюмі. Так, що ми маємо? Що ж трошки маємо? Можна четвірку, трійку, так. Погано, що контра, і це буде дуже боляче. А ту контру <clears throat> я фіга з два зніму. Блін, полетіло. О, як я це люблю. Я думала, це буде обережно. А в мене, бачу, обережно апріорі не виходить. Куди ти знову летиш? Ще би її ще раз зарядити, взагалі було б супер. Ну, швидше за все, що тоді лісю до побачення. І тепер би десь трійка, <clears throat> трійка фіолета є, в принципі, Мелендор то задиспелить, але, але. Хоча можна спробувати. Не знаю, можливо, їм і не вистачить. Але можна спробувати. Там розбиваються фіолетові, але, ну, ризик виправданий був. Ти куди? А, це це що по одному. А я його попутала в тому костюмі, де він паладіном. Де він б'є по трьох і ставить заборону. Чому я його попутала з тим? Уявлення не маю. Вбийся. Добре. От все-таки в цьому турнірі я дуже вдячна тим, хто поставив свої оборони з лікарями. От для мене це взагалі супер просто. Для моїх чахликів. Так. Ну, з тобою ми вже розберемося, пане Клик. Все-таки ти нічого не робиш. Все, до побачення. От обідно. От реально обідно. Сьогодні ні одної поразки. Вийшло зробити п'ять шотів. Обідно за викуп. Двохтисячне місце, ніфіга сі. Та я навіть турнір закінчив топ один. Ну, побачимо, які будуть нагороди. Все, що дала камню. Всім пока-пока.